Добрий ранок, вас вітає місто Хуст. Всім доброго дня. Сьогодні остання ніч у Хусті. Проходить така історична хроніка за п'єсою Блаженний Августин. Крутецько. Не знаю, яка вартість квитка, але в театрі буде проходити сьогодні саме таке дійство. Вас вітає місто Хуст. Я люблю Хуст. Дивіться, скільки голубів на площі. У мене на каналі є вже місто Хуст. Але сьогодні я теж хотіла вийти в прямий ефір саме з міста Хуст, але нема, мобільні дані не тянуть. Тому вирішила пройтись і прогулятися містом і зняти вам відео. В Хусті багато церквів, а також багато голубів. Дощ іде, а вони такі на площаді. Сидять, чекають, хто їх погодує. Пір'ячко намочили, літати не хочуть. Дивіться, як багато злетілося голубів. Привіт, привіт, пташечки. Голуби, дай Бог нам всім миру. Миру та добра нашій рідній Україні і всім людям на землі. Пташка миру вважається голуб. Тому я підходжу, багато тут голубів і прошу в них миру, у Бога прошу миру, у птахів прошу миру. Може, хтось мене почує, як не чує Боженько, може почують оці птахи миру, голуби. Що ми всі хочемо з вами, звісно, що миру. Закарпаття вас вітає, місто Хуст. Сплять вони такі сонні голуби. Зазвичай вони більше рухливі, зазвичай вони більше літають. Сьогодні вони такі, бачите, мокрі, дощик іде, і вони такі пасивні. Треба чимось їх погодувати смачним, тоді вони будуть активніші. Осінь цей рік реально золота, ми бачимо всі барви осені, і червоні, і жовті, і багряні, і зелені. Осінь золота, реально золота осінь. І дивлячись на те, що йде дощ, ми гуляємо по місті Хуст. Тут ще цвітуть квіти, на фонарях квіти.
А на будинках квіти. Ви на каналі Квітка папороті, тому всі квіти для вас, шановні. Квіти й воркотання голубів. Євочка порозганяла всіх голубів. Киш-киш-киш. Киш-киш-киш-киш-киш. Дайте пройти. <laughs> Дітям цікаво, коли голуби злітають. Поганяти голубів, хто не любив. Вони сиділи на проводі. <laughs> Провод не витримав, і вони всі злетілись на кришу, всілись. Розшумілись. Одірвався провод, бачиш? А я думаю, що таке, що трапилося? Чого так багато голубів полетіло? Просто відірвався, відірвався той провід, на якому вони сиділи.
Ну, там стіни в того було, да?
Да.
А я думаю, що таке, що трапилось? Чого це вдруг так багато летить голубів? Є калюжа, і в калюжі відображення золотих куполів церкви. Недарма кажуть, одна людина дивиться в калюжу і бачить болото, а одна людина дивиться в калюжу і бачить небо, хмари. Тому так і ви, не дивлячись на те, що сьогодні така пасмурна погода, ми гуляємо по місту Хуст, любуємося церквами, голубами. Ми їх в даний час погодуємо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Приніс Валера їсти. <laughs> Валера приніс, а що ти купив їм? Голодні, що вас ніхто сьогодні не годував. Моменти щастя. А, насіннячко ти купив, да? Трошки став для мене. І для Єви.
Воно, да?
Що ти пшоно купив? Чи зернятка насіння? Я не трус, но я боюсь, да? Давай мені, Наташі, дай всім, та не розсипай так багато. Це перловка чи що це? А-а-а.
Не бійся, ну це лице трошки купутки вообще огонь.
Сідайте, якби вони сіли на... <laughs> А, тобі сіли на руку вже. Ой-ой-ой, як гарно. Тільки щоб на голову не сідали, головне.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Ганяй не хоче.
Та ти їх налякав. Та ти просто кинув. Ой, Боже, що твориться?
А та йди.
Не літай.
Кінчайся. Двері, двері такі.
То ти потрошку, Валя, Наташі остав, Володі остав, всім потрошку.
Що ти?
Не роби різких рухів.
Я на відео включав?
Ні, там все.
А?
Що, дивись, скільки їх диви, троє.
А де Коля й Таня?
Не хочеться до мене. Ма, дай мені. Ти просто.
Там просто така точка біла.
Валер, потихеньку, не роби різких рухів.
Можна мені?
На двоє.
По чуть-чуть, по чуть-чуть.
Поки додумав.
Та вистачить. Бо хоч не наступить на голуба.
Так я понимал.
Попав.
Тіпа, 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 тіпоньки, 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 тіпоньки.
Ти так не їсть. Так.
Я хочу самого красивого.
Так, так, диви. Диви. Оп.
Я тоже хочу попробовать.
Ну, плачу.
Вони бачать.
О, где он?
Я так мало.
Їдять голуби.
Що собою?
А ну, баба.
Їдять у мене з руки, бачите?
Боже, диви.
Так, хочеш, я покажу. Хочеш, я покажу.
Ну що, отримали задоволення? Ще те, да?
За двадцять дев'ять гривень ти буде яке удовольствие, га?
Ну да, і скільки для щастя треба.
Ну, не, не звичайно.
Так, головне, щоб прилетіли.
Пролетіли мимо. Ну все, пошли десь.
Так, заб- забери свою.
Вони нам дякують, це вони нам, це вони нам дякують, що ми їх
Доця, забирай свою водичку.
Ну, десь, ну почото накидай, дивися, бачиш?
погодували. Тепер ми, да, да, ми прийшли, вони такі унилі сиділи, дощ іде, вони голодні, такі пасивні.
А ми їх погодували. За двадцять дев'ять гривень, що надо?
Ми їх погодували перловою крупою, а, і птахи довольні, і птахи щасливі, і птахи літають, і все добре.
Бджолярам.
Да, поки пам'ятник карпатським бджолярам.
Ну, здоров'я ваших стосунків.
Бачите, яка бджола? тисяча дев'яностий — дві тисячі двадцятий, бачите? Бджоли.
Давай.
За крило візьмися. Бери за крило її.
Місто Хуст. Красиве місто. Квіти цвітуть. Багато зелені. Є де відпочити. Є фотозони, є кав'ярні. Подивіться, яка краса. Сьогодні неділя. З неділею будьте здорові. Всім щастя, миру, добра, благополуччя і всього самого-самого сокровенного найкращого. Ага, і тут такий переход, і тут теж намальований Хустський замок. Бачите, така з центра міста а, арочка, а, Хустський замок, якісь малюночки такі. А, я вам сьогодні відео знімала а, про Хустський замок. І ми на простець ідемо цією вуличкою, там, де поставили машину, сімейна пікарня, красота. Я думаю, тут пахощі дуже гарні. Йдемо такою вуличкою, там, де поставили машину.
І не будемо обходити в кругову, бо знов біля голубів зацепимося, а ми добре так сьогодні змокли, тому що йде дощ. Угу. А раніше це було а, місто, де куча салонів, де багато салонів, а, піцерія всякі, а, багато салонів для молодожонів, багато салонів для молодят. Сьогодні неділя, працюють кав'ярні, працюють аптеки, працюють продуктові магазини. І ми сократили свій шлях і вийшли навпростець. Хто навпростець ходить, той дома не ночує. Так і я, куди я вийшла? Десь та де мої друзі? Де наша машина? Щас розберемося. Тут є прапор, церква і скільки загиблих воїнів цього міста. Дуже багато прапорів і дуже багато портретів хлопців, які захищають нашу неньку Україну. На годиннику дванадцять. Подивіться, що твориться, скільки молодих легенів полягло, захищаючи нашу рідну неньку Україну. А вон там, там церква, там, вон, бачите, замок. Я вам в своїх відео сьогодні показувала. Ось таке місто Хуст. Чарівне, гарне. Але сьогодні з дощем. Салон краси. Дивіться, які кав'ярні. Можна сидіти на вулиці, так затишно, можна всередині, там вогонь палає. Краса неймовірна. Ось таке красиве місто. Стела.